Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам, які захищають нашу батьківщину і дають нам змогу грати в футбол. Е, Ну, враження, звісно, негативне, тому що програли і програли, ну, в такій грі, де не повинні були програвати. Тобто я рахую, що ми краще грали, ну, опять же, не реалізували свої моменти, забили чистий гол. Ну, знаєте, як е, коли грають е, дві рівні команди, то, ну, нюанси, вирішують нюанси, тому нам зарахували чистий гол, ми ми пропустили со стандарту. Ну,
Стандарт, якого могло і не бути.
я не знаю, м, могло бути, не бути, але в другому таймі, ну, такий, знаєте, вже гра так е, багато часу переривалась на непонятні свістки. Ну, це таке, то пусть там є компетентні органи, вони там розбирають ігри, дивляться. Так що ми, ми будемо говорити про, про команду, про свою. Тому хлопці, ну, було бажання, молодці старалися. Да, трохи десь було браку багато. Е, Ми готувалися к такій грі з е, лівого берега. Вони нас, ну, нічим не здивували. Вертикальний футбол, боротьба, підбіри, м, дуже е, опасні стандарти, тому наголошували, що менше було фолів. Ну, на жаль, со стандарта і пропустили. Звісно, знаєте, коли виграєш, то, ну, легше емоційно відновлюватись. Е, Всі хлопці стараються, ми, я ж кажу, і, ну, великих м, претензій до них, до тренувального процесу зовсім нема. Ви ж бачите, в Маріуполі грали одні виконавці. Сьогодні ми трохи змінили і тактику, і виконавці під тактику сьогодні випустили других. Так що будемо дивитись, будемо два дня відпочинемо і будемо готуватися. Е, Хлопці вміють грати, бажання є. Треба зараз трохи емоційно. Нам, звичайно, не вистачає перемоги. Буде перемога, зовсім буде емоційний фон. І... Так що будемо працювати і вірити в перемогу.